Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Перед вами навушники Bloody MH390. Підтримують технологію MOSI, мають бездротове підключення по Bluetooth версії 5.3 та автономним часом роботи 35 годин. Як на мене, вражає. Тож давайте зараз поглянемо на них детальніше. Але перед початком цього відео я попрошу вас підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під цим відео.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Навушники представлені у бездротовій моделі в подвійному кольорі з використанням штучних матеріалів. Для наголів'я та амбушури використовується дихаюча протеїнова шкіра з матовою текстурою, що забезпечує зручне та приємне відчуття при носінні. Пластикові деталі мають проміжний вигляд між глянцевим та матовим, що додає навушникам елегантності. Регулювання оголів'я забезпечує відмінне прилягання до голови, незалежно від її розміру. Лівий навушник оснащений вбудованим мікрофоном та портом USB Type-C для заряджання. Тоді як на правому навушнику розміщено 3,5 мм міні-джек для під'єднання навушників через кабель до різноманітної техніки. Це означає, що бездротову модель можна легко перетворити на дротову. Крім того, на правому навушнику розташовані кнопки ввімкнення та управління музикою, що дозволяє зручно керувати відтворенням аудіо, включати перемотку та перехід до попередньої пісні. Можна налаштувати гучність, відтворення паузи треку, попередній наступний трек, відповідь на телефонний дзвінок і так далі.
Абсолютно простий, але такий стильний дизайн, плюс широкі можливості по керуванню без додатків та програм.
Та дизайн грає важливу роль лише на перший погляд, куди важливіше звучання, яке надають навушники. Навушники відзначаються підтримкою передової технології MOSI, яка використовує унікальну мембрану з наноміцелію та вуглецевого волокна. Ця інноваційна комбінація матеріалів дозволяє створити сильний звуковий діапазон, який відтворює фірмовий звук Bloody. Високі та середні частоти подаються чітко та детально, а глибокі баси мають виразне та потужне звучання. Цей звуковий ефект не лише додає емоційної глибини при прослуховуванні музики, але й створює імпресивний звуковий пейзаж у іграх. Глибокий бас додає реалізму та звукових ефектів, таких як вибухи, гуркіт зброї або гуркіт моторів, поглиблюючи вас у геймплей та забезпечує винятковий досвід ігор. Навушники оснащені 40-мм динаміками, які забезпечують широкий діапазон частот від 20 Гц до 20 кГц. Опір складає 32 Оми, а чутливість 100 дБ.
що дозволяє отримати якісний звук і незалежно від типу аудіофайлів. Вбудований мікрофон є всеспрямований з технологією ENC і має частотний діапазон від 100 Гц до 10 кГц та чутливість 42 дБ, забезпечуючи чистий і зрозумілий зв'язок в будь-якому середовищі. Мікрофон має шумозахисну функцію, проте на всі 100% вона працює лише всередині приміщення, на вулиці я б на неї не покладався. Навушники пропонують два варіанти підключення, що забезпечують вам максимальну гнучкість. Перший – це бездротовий варіант за допомогою версії Bluetooth 5.3 з діапазоном роботи до 10 метрів. Це з'єднання забезпечує стабільне та безперервне бездротове підключення, дозволяючи вам вільно рухатись без втрати якості звуку.
Ви можете насолоджуватись улюбленою грою або слухати музику, не обмежуючись кабелем.
Однак, якщо ви маєте потребу або бажаєте скористатись дротовим з'єднанням, навушники також мають цю можливість. Як я вже згадував раніше, вам просто треба під'єднати комплектний кабель до 3,5 мм міні-джеку на правому навушнику і до вашого пристрою. Цей дротовий варіант дозволяє вам продовжувати насолоджуватись вашою улюбленою аудіо без перерв, навіть якщо акумулятор розрядився. Навушники мають вбудовану літієву батарею ємністю 400 мАч, що забезпечує немалий час автономної роботи до 35 годин. Це означає, що ви можете насолоджуватися вашою улюбленою музикою або іграми без перерв протягом тривалого періоду часу. Крім того, зручна швидка зарядка протягом лише 15 хвилин надає вам додаткові 3 години роботи навушників.
Тест запису звуку на навушники Bloody MH390. Ви зараз можете оцінити якість запису мікрофона та поглянути, чи підходить вам така якість, чи ні.
Звучання цієї моделі ідеально підходить як для ігор, так і для музики. Завдяки дихаючим матеріалам амбушур та наголів'я вони забезпечують комфортність під час тривалого використання. А ще від них не втомлюється голова та не пітніють вуха, адже амбушури виготовлені з легкого та дихаючого матеріалу. Якщо вам цей огляд був корисним, натискайте лайк під цим відео. Не забувайте підтримувати наш підрозділ територіальної оборони, ви знаєте деталі в описі, а також підписуйтесь на канал та натискайте на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.